Друзі, доброго дня. Я в селі Смільчинці. Це Черкаська область. 10 кілометрів від СМТ Лисянка і 25 від міста Звенигородка. Будиночок саману обложений цеглою. Газифікований, водичка в дворі. Є проблема одна. У літній кухні був погріб. Вхід був з літньої кухні, щось там неправильно було збудовано і впала стеля. Мали люди засипати, але ще не встигли. Зараз покажу. Забор отакий. Такий двір, криниця і сам будиночок. Так, бачу, що перероблявся підмурочок відносно недавно. Будинок ціленький. Зараз ще подивимося, але я вже обходив його, то цілий. Тут просто закрито, отак виборочно. Я дивився, тут все ціле, просто поприкривали, щоб видно, вода не капала. Я не знаю. <clears throat> Так, дивимося спочатку будинок, а потім все інше глянемо. Підемо в літню кухню. Сонце світить. А так, ну все ціле, все ціленьке. Ага, ось була якась тріщинка, ну невеличка. Так, потім ще сюди вернусь. Бо треба буде в літню кухню показати. Є ворота металеві, ось тільки помітив. Не бачу.
Є такі воротці. Багато бачу всяких сараїв у нас збудованих з дерева. Я їх знімати не буду, бо немає там що бачити. Так, тут забетоновано, все нормально. Так, віранда у нас раніше підтікала, але вже все полагодили і позамостювали. Зараз нічого не тече. Підлога скрізь дерев'яна, нормальна. Ну, це просто свіжо замастяна, не побілена, тому такий колір у нього. Так. Так, далі прихожа. Чи як це називається? Вроді да. Є тут місце, отак, як кладовка була, ну якраз вистачить місця під ванну, туалет з головою. Так, далі у нас йде кухня. Підведений газ до плити. Піч, оце груба, все працююче, кажуть. Ну так, наче порядочок, нічого такого. Меблі залишаться тут, що є, сказали. На перший час комусь. Тут у нас спальня чи зал, не знаю. Спальня, да. Є лежанка теж працююча. І тут ще є конвектор. Так, вікна скрізь дерев'яні залишились. Так, і далі зал у нас. Виходить кухня і дві кімнати. Да, по кругу, так як скрізь раніше робили. По стелі все нормально. Ну, підлога теж крепкенька відчувається.
Отак. І виходимо в коридор, в прихожу. Наче все так більш-менш непогано. Так, водичка в криниці є, кажуть. Був насос колись, ну зараз зняли. Тут у нас така загорожка. Бачите, сітка. Тут собі кури гуляли раніше. А до літньої кухні це сюди, да, мені? А, туди можна тут. Є отакий садочок невеликий. І далі йде город. Зараз покажу літню кухню з цією ямою. Так вона сама ціленька, наче все.
Так зверху, да, ото що провалилося.
Да. Єдине, якось тут було неправильно зроблено. Я так розумію, да, все тут
Печури. Чури, печури з'їло, завалилося все.
рили в сторону, я так розумію, і так воно все наче адекватно. Газ сюди не заведений.
Ні, газу
І оце був погріб. Ну, виходить, вихід тут тільки засипати його по-другому. Може, хтось знає якісь технології. Ну, треба засипати, мабуть. Так, і тут у нас всякі сараї. Я не буду по них ходити. Тут куча всього, куча дров, куча всяких речей. І будівля, де хлів був. Ага, так, тут я, мабуть, не пройду. Тут щось замок там заклинив. Коротше, це хлів і курник. І всякі такі тут. Оце жомна яма накрита. Зараз ще обійду до городу, побачимо. Ось ця жомна яма.
Так, і показую наш город. Він не так, як наче з двох частин. Виходить межа ось де стовпчики. Потім до дерев. Наш горіх здоровий і далі отак до дороги йде наш город. Загальна ділянка тут 42 сотки. Рівненький город, місця багато. Можна є де розвернутися, так сказати. А це все наше. Оцей кусок по деревах. А там дорога йде, з якої я починав відео. І отак. Газ заведений, опалення конвекторне або грубами. Вода в криниці. Будинок з саману, обложений цеглою. Село називається Смільчинці, це Черкаська область. 25 кілометрів до Звенигородки, 10 до Лисянки, 110 до міста Черкаси. Школу, садочок закрили в прошлому році. Є церква, медпункт. Неподалік звідси хвилин 7-8 пішки йти магазин. І так само є зупинка хвилин 10 іти, і там ще два магазини. Село знаходиться на трасі між Лисянкою і Звенигородкою, тому проблем із транспортом тут немає. Маршрутки їздять. В Лисянці все є. Будівельні магазини, продуктові. Більш проблеми з цим немає. Все, друзі, дякую вам за перегляд.